Днями у Черкасах містяни влаштували акцію проти забудови. Близько 150 учасників утворили живий ланцюг довкола будинку за адресою Замковий узвіз 1. За словами співорганізатора Івана Подоляна, акція мала на меті привернути увагу до знищення історичного центру міста.
Наша мета цієї акції – продемонструвати міськраді, депутатам міської ради і міському голові, якій кількості людей питання забудови замкового узвозу і питання забудови пляжу біля Рів'єри болить.
На думку пані Світлани, така забудова – порушення законодавства.
В першу чергу треба відрізняти, що таке будівництво, що таке реставрація і що таке реконструкція. І тому те, що тут показано, це, чесно кажучи, всупереч законодавства. Сьогодні Черкаси можуть бути привабливі саме своєю історичною, краєзнавчою спадщиною, бути молодим, перспективним містом, але з великою історичною, краєзнавчою та природною спадщиною. Тому оцей куточок – це є дійсно родзинка нашого міста.
Чергова багатоповерхівка стане плямою на краєвиді, говорить пані Марина. Вона разом з донькою Яриною завітала на акцію.
Коли сьогодні йде війна, і фактично йде мова про збереження нації, то руйнувати історичні місця, забудовувати їх новобудовами, ну це кричущий випадок, такого не має бути.
Серед учасників акції багато молоді. Черкащанка Поліна переконана, містяни повинні відстоювати своє право на збереження історичних місць.
Це актуальна зараз проблема, і вона буде актуальна завжди. Тому за неї треба боротися, треба боротися за свої права в першу чергу. І треба боротися за те, щоб суспільство нарешті почули і почали діяти згідно, як мінімум, з законом.
Цю ситуацію прокоментував ще влітку минулого року засновник будівельної компанії «Надія» Андранік Казарян. За його словами, будівля в аварійному стані вже 30 років і зруйнуватися може найближчі роки. Тому відкладати роботи, на його думку, не можна.
Еще год, и она может рушиться. То есть поэтому принято было решение, то есть обратиться в местные органы, получить разрешение, документы на реконструкцию этого здания. Сделать реконструкцию, это здание спасать сегодня. Потому что там, если то есть сегодня мы не закроем крышу, дах, не закроем дах, не закроем окна, зимой можем просто не застать. Или весной уже это здание можем не увидеть, оно упадет.